Готую торт Снікерс. Такий дуже-дуже смачний. Я вже його, напевно, не готувала пару років. Але рецепт згадала собі і думаю, треба вам показати також. Беремо 6 яєць, відділяємо жовтки від білків. Я завжди забуваю, що починається перше кидатися, жовтки чи білки. І, коротше, в мене так все. Так, дивіться, що я роблю далі. Білки відправляю в холодильник, поки буду робити тісто на жовтках. Тут 250 грам маргарини. Беремо, відправляємо в мікрохвильовку розігріватися. Беру ось таку чашку 250 грам. Нам треба одна чашка. Таку неповну, бачите? Ось так. Відправляємо до жовтків. І нашу розігріту маргарину. У мене тут маргарина, цукор і яйця. Жовтки тільки. Білки відправила в холодильник. Перемішала і ставлю в комбайн. Можна міксером звичайним збити, хто чим має. Я так знизу візьму, перемішаю, бо він чомусь в мене до кінця не хоче вимішувати. Все, ставлю комбайн, я його туди сьогодні поставила, щоб він дуже не гудів тут. Ось так, 3 склянки борошна. Склянка має бути та сама, якою ви міряєте цукор. Міряли до білків. 1. Якщо потім потрібно буде додати ще борошна, то також можна, це не страшно. Просто воно може бути рідке і, ну, мука може ріднути і треба буде домісити. Я вже вам скажу. Трохи забагато всипалось, то нічого. 2. Це трошечки менше, да. Оп. Це трошки менше. 3 склянки. Так, нам потрібно 15 грам порошку до печива. Тут 30, я дам половинку. Половину пачки. Відправляємо до борошна. Думаю, то буде така велика ложка з горкою. Ну, ось таку ложку чайну з горкою порошку до печива. Далі пакетик нам потрібно ванільного цукру 16 грам. То може 20 бути, може 30. Скільки у вас є? Все, я зараз буду пчихати від порошку. Висипаємо сюди, до нашого борошна. Перемішали, дрібку солі додам. Аж ніс чухається.
Дивіться, дрібочка солі. Отак, 1/4, напевно, чайної ложечки солі. Дивіться, у мене тут перебилось, бачите, яке гладеньке стало. Цукор розійшовся. Тут 6 жовтків, стакан цукру і маргарину. Тепер нам потрібно додавати ось цю суміш суху. Борошно, порошок до печива, ванілька і сіль. Гарно все перемішали. І все нараз не треба додавати. Ось так, по 3 ложки додала, перемішаю. Дивіться, вимішую тісто. Воно має бути дуже м'ягесеньке, треба його поставити, але з малими дітьми важко. То в мене 2 роки і 8, то той старший ще розуміє. А малий, наприклад, забіжить з вулиці, принесе цілу лопатку піску мені до хати в кімнату. Чи відро піску. Я вже сьогодні 2 рази пилососила на кухні. Ні, пилососила ще більше, просто пісок пилососила 2 рази, бо він приносив мені. Я вам зараз його тут поставлю на стіл і покажу, яке тісто гарне. Так, кіло 100. Дивіться, яке гарне тісто. Бачите, навіть не треба вже. От прям капець. Все, тепер ділю на 3 рівних частинки в плівку харчову і відправляю в холодильник. Поки буду збивати білки, хай воно трішки постоїть. Дуже гарне тісто. Все. І в плівочку в холодильник. Тісто відправляємо в холодильник відпочивати, доки будемо білки збивати. Далі збиваємо білки. Білки зимні мають бути. Та, вони, та можна і такі, у мене завжди збиваються. Чи зимні, чи стояли так. Тут 6 білків. У мене навіть якщо тут жовтка кусок є, воно все збивається. Так, відправляємо 6 білків. І потрібно 2 склянки, шукаю кружку. Знайшла. 2 склянки цукру, такі, якою ми міряли борошно. Я не міряю вагу, просто от показую вам 2 склянки і так само одна і 2. Видно добре. Все, відправляю, щоб збивалося. Беру шматочок тіста. Дівчата, дивіться, яке воно пісочне, гарне. Треба руками розтягувати. Можна, якщо маєте таку... Коротше, дивіться, як я роблю. Трохи руками, трошки тим, і так розтягується воно. Тут розкатувати не піде, бо воно прям, бачите, настільки пісочне, що розпадається. Дуже, дуже крихке.
Все, розтягнули. Дивіться, які гарні. Прям дуже-дуже. Але цукор весь в крупинках. І тепер нам потрібно ці білки розділити на три частини. Я беру третю частину, викладаю на наше тісто. Ще прям дуже в крупинках. Все хрумає. Це перший раз в мене таке. Так, треба поділити ще приблизно. Все, дівчата, намастили. Дивіться тепер, що я роблю. Ось такі біки, чи як, коротше, ось такі роблю горбинки. Оп, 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 оп. І все. Все. Відправляю в духовку. Але я буду не на ті відправляти, а на ті свої великі. А тут буду робити зразу нову. Ось так. Я собі ставлю так на півгодини, але тут треба буде до нього дивитися обов'язково. Вже трохи навіть підчепив. Якби 2 хвилини тому витягнула, було би краще. Слухайте, яке бізе. Оп! Бачите, хрумке, а всередині буде дуже ніжне. Тут в мене пісочне тісто. Також м'ягесеньке. Я вам просто хочу показати, що воно не тверде і не забите. Дивіться. От прямо аж кришиться. Бачите? Яке м'ягесеньке, м'ягесеньке. Ще хвилинку би. Дві. Але я поставлю на низ. Бачите, як я поламала тільки що всунула форму. Все впало. А тут хруп-хруп, бізе. Дуже таке сухе, як має бути. Правильно. Видно? Дивіться, яке воно аж лопає. Бачите? Воно не сире взагалі. Все приготувалося. І паляниця. Я з тої сторони вам стану.
Я вже поламала. Бачите, воно аж кришиться, настільки пісочне. Але то нічого, я його всередину дам, цей корж. Воно просто дуже м'ягесеньке, видно? Ось такі дві паляниці. У мене вийшли розмір 30 на 20. Це буде такого розміру пляцок. Все, я біжу, па-па усім. Забігайте за годинку до мене знову.